Всім привіт! А у мене тут з'явилась цікава штука, яку я вам хотіла показати. Воно, знаєте, на ловця і звір біжить. Моя подруга близька, яка родом із Полтавщини, з Миргородського району, привезла мені старі давні сорочки, які я хочу вам показати. У мене їх є дві. Одна з них, на жаль, порізана. Ось, бачите, я вам показую. Тут рукава окремо. Ну, вийшло по класиці. Бабці треба було сушити горіхи і насіння на печі. Ось оця сорочка, яку ми зараз роздивимось, вона, звичайно, неймовірно красива. Це така класична Полтавщина. Вона стара, ну, їй точно більше 100 років. І вона дуже так гарно заношена. Оце конопляне полотно, з якого вона пошита, воно таке, знаєте, уже як... От воно на дотик як кашемір, тобто м'якесеньке. І подруга розказувала, що оця бабця, від якої ці сорочки дістались, що вона тільки носила оці сорочки, в неї їх було декілька, і вона не хотіла, не признавала нічого іншого. Да? Тобто це на тілі вона носила цю сорочку. Ну, бачите, тут таке пожовтіле, але нічого, ми все рівно все порозглядаємо. Крій тут, до речі, дуже гарно видно. Тобто ви бачите, що уставка пришита поперек стану. Ну, це така класична історія для Полтавщини. Дивіться, яка уставка симпатична. Тут ми бачимо лиштву і вирізування. І дивіться, яке тут цікаве вирізування. Ось тут віконечки заповнені таким подвійним заповненням не ляхівкою, а віконечком. Заповнення досить плотне, тобто воно не таке ажурне, як ми звикли, а досить плотне. Я його навіть пошукала по літературі і по Ютубу, не знайшла якогось толкового майстер-класу по заповненню. І потихесеньку я його розшифрувала, зрозуміла, як воно шилося. І наступне відео я вам зніму, як вишивати ось таке заповнення, скажімо так, подвійним віконечком. Якщо ви знаєте, як воно називається і де його шукати, то буду вдячна вам за лінки чи за підказки. А поки що дивимося на рукавчик. У нас тут манжетик, широченький такий, десь 2 см. Теж там вишивка лиштвою. І, до речі, от якраз тут гарно видно, що нитка кручена, якою вишита ця лиштва. То вишито білим по білому крученою ниткою. Так, гудзичка тут немає.
Ну, наші класичні складинки. І такий от маємо узорчик. І дивіться, у нас тут мотив ламана гілка. Це така традиційна для Полтавщини історія. Зигзагоподібна гілочка з листочками. Тобто, ну, воно дуже впізнаване, так? І от бачите, нитка, я не знаю, чи це вона розплутувалась в процесі вишивки, чи це дійсно дві різні нитки. Ну, ось дивіться, на цьому рукаві дуже гарно видно, що ось тут, бачите, ось тут вишивка, вона крученою ниткою. Ну, очевидно, що тут ниточка кручена, так? Ось цей елемент вишитий такою ниткою, як муліне, яка складається із кількох пасм. І воно по кольору і по фактурі, по блиску практично однакове. Але якщо придивитися, то видно, що трохи десь щось по-інакшому. Така у нас краса. І хоча вона і розрізана, проте, ну, її можна дуже легко і гарно відтворити, тому що основні елементи збереглися, елементи крою збереглися. Ну і взагалі Полтавщина досить гарно у нас досліджена. Полтавські сорочки, вони славнозвісні своїми подолами розкішними. І ось тут, бачите, теж дуже красиво. Тут тканина більш зношена, вона так ніби от ниточки полотна розійшлися, так, в різні сторони. І за рахунок цього тканина ще більш м'якша. І є такий трошки ніби така якась фактура ажурна, ніби вона більш ажурна, ніж на рукавах. Ми тут маємо мережку прутик, мережку стовпчик і вирізування. І все. Підгин тут класичний підгин прутиком. Так. Але дуже красиво в пропорціях, такий ритм гарний зберігається, і оці вирізування, які виглядають як сердечки такі. Мені дуже подобається, красиво. Пазушний розріз підігнутий прутиком, був колись досить довгий, потім його зшили, щоб було зручніше. Так.
Шви оздоблені, не оздоблені, а шви зроблені швом вистіг. І така красива горловинка. І тут, до речі, зубцювання прутиком. І класична така кривулечка для Полтавщини. Класно зроблено, дуже майстерно. Бачите, тут закрито, це все теж дуже класно. Ось, отака сорочечка. От, і маю ще одну сорочку, щоб вам показати. Вона тут ціла, вже не розрізана. І вона, як вам сказати, вона ніби більш буденна. Тобто вона без вирізування, без всяких там таких гарнюніх штучок, але вона красиво, все рівно дуже красиво зроблена. По композиції ось тут зроблено так само, як і в попередній. Тобто орнаментальна смуга, з якої тут складається, ну, з якої зашивається весь рукав, от вона береться і просто по горизонталі вишивається вже на уставці. Вишито білим по білому, ці ниточки, якими вишивались, вони наче трошечки жовтіші, ніж основне полотно. Красиво дає таку, ну, наче гру світло-тіні. Але вона не така контрастна, як вирізування. Ну і, власне, виглядає, може, не такою святковою. Але теж має свій такий шарм. Рукавчики оздоблені такою тонесенькою облямівочкою. Тут такий симпатичний гудзичок. З'єднані елементи, ось бачите, просто ось так. Дивимось подол. Це у нас мережка прутиком з настилкою через чисницю. Красиво дуже. Мені подобається мережка саме в такому виконанні, коли вона не така аж зовсім повітряна і, ну, знаєте, така як паутинка, а коли вона така плотненька, тобто оці дирочки маленькі, зашивка така плотна, тут красивий орнамент. І низ панка підігнутий так само прутиком.
Коротше, друзі, ось таку стародавню красу я вам хотіла показати. Дуже дякую своїй Ксюшці, що привезла мені це все і дозволила показати, розказати. Полтавська хвиля на цьому каналі ще не закінчується, тому що я зараз мамі вишиваю сорочку полтавську. Тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, якщо вас цікавлять всі ці штучки. І до зустрічі!